Муся, Мусічка, вставай. Уже ранок.
Не видумуй, ніякого ранку ще нема. Сонік спить, на вулиці темно.
Та давай, вставай. А, лампи.
Ой, мама, не мені стекла.
Чого ти не встаєш? Уже
Встала. Чекаю.
що ти чекаєш?
Коли ти встанеш?
М.
Ти що встаєш? Давай, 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 пойдем. Ти знаєш, який сьогодні день?
Який?
П'ятниця. П'ятниця, вона п'ятниця. Давай, пойдем. Раніше станеш, побіжиш на роботу. Раніше прийдеш додому.
Мусічка, не раніше, а тоді, коли робочий день закінчиться.
Ну да, я скажу раніше. Давай, пішли. Це прапор підняти.
Ой, ти ж моя розумниця. О, а це що таке? Муся, ти чого знов спиш?
А Муська, а ну вставай. Та мені надоїло вас чекати, скільки можна. Та я вже туди-сюди скільки раз пройшов. Давайте пойдем всі разом. То спите. Ні, мене щось розморило.
Але ж ти, Мусічка, а нас не розговорювала, коли ти о четвертій п'ятій ранку нас будила?
Ні, тоді треба було. Я ж ну киця, я ж ночний звір. А ви денний, так що йдіть, піднімайте без мене. Угу, без тебе, знаємо тебе. Зараз прибіжиш, я перша, я перша. Пішли, мамка, без неї піднімати. Ага, хотіли без мене, Сонька не в ту сторону пішов. Ідем сюди. Давай, мамко, прапор піднімати. У п'ятницю, о останній робочий день цього тижня. Ура! Я перша, я перша, що без мене? Думаю, як я на кухню пішов, то вже можна без мене піднімати. Я перша, ти що не знаєш що? Ми дівчатки, нас треба пропускати наперед. Давай, мамка, прапор піднімати. І прапор у п'ятницю бажаю піднято, а на вулиці темнотіща. Плюс десять. Ку. Сьогодні пішли зі мною, то мені холодно. І темно, і лячно. А всіх вітаю з цим прекрасним чудовим днем. Ваша Муся, цьомкі-бомкі, пока. І я вітаю з цим чудовим осіннім днем. Ваш Сонік, цьомкі-бомкі, пока.